Друзі, зараз максимально важливо. Президент України Володимир Зеленський попередив про те, що Росія найближчим часом збирається атакувати ракетними обстрілами, зокрема Україну, по кілька разів на тиждень. Це попередження від президента, до якого я особисто раджу дослухатися особливо уважно. Адже попри всі розмови про перемови, Путін продовжує терор. І поки ми чекаємо на достойну, гідну відповідь від Дональда Трампа, війна триває і стосується це кожного з нас. Про спроможності росіян, про те, що ми можемо протиставити та що відбулося в Китаї, яку новітню зброю презентував Сі Цзіньпін, яка потім колись може бути використана знову ж таки проти кожного з вас, кожного з вас і кожного з нас. Говоримо сьогодні, зокрема, з авіаекспертом Валерієм Романенко. Пане Валерію, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Да, доброго дня.
Давайте про все по порядку. Дійсно, тривожне попередження від президента України. Зеленський твердить, по кілька разів на тиждень Росія буде обстрілювати Україну. Це така тактика, яку вже затвердив Кремль. Наскільки реально можемо говорити про певні оцінки запасів ворога щодо крилатих ракет, щодо балістики? Бо про шахеди ми з вами почасто розмовляємо, а от ракетні спроможності супротивника – це окрема тема.
Ну, ракетні можливості у росіян, за даними ГУР, до 170 ракет на місяць вони здатні випускати, але це всіх типів. З них приблизно так орієнтовно 60, по 60-70 Х-101 і трохи менше, буквально на одиниці менше балістичних, ну, може, десь 60, отак, балістичних іскандерів. Але до балістичних треба додати ще мінімально до 15 кінжалів. Це той самий «Іскандер», тільки трішечки зміненою хвостовою частиною і системою наведення. А всі інші ракети, випуск їх знижується, особливо відчутно знизився випуск калібрів крилатих, калібрів, да, крилатих ракет і «Іскандер-К», крилатого варіанта ракети «Іскандер» з великою дальністю на 2500 кілометрів. Ці ракети показали свою вразливість від зенітно-ракетних комплексів, тому чомусь росіяни на них перестали робити ставку. Але все ще може реконфігуруватися випуск ракет. Чому? Бо росіяни це все робили, інформація це була від ГУРа, да, вона поступала до операції «Павутина», коли росіяни зазнали серйозних, ну, величезних, не взагалі грандіозних втрат у стратегічній авіації. А це призвело до того, що їм нема з чого запускати зараз значну кількість ракет повітряного базування Х-101. Тому, можливо, зараз буде якась зміна в пріоритетах випуску ракет, але все одно, ну, може, трохи впаде випуск якихось ракет, але все одно росіяни за літо накопичили велику кількість ракет. Тому що якщо взяти всі літні місяці, навіть починаючи з травня, Там було явно не по 170 ракет запускалося, набагато менше. Мова йшла про там 60-70 ракет в середньому на місяць. Я можу назвати точні цифри, але я думаю, що мені так повірять. Порядок я не переплутав. Да? Тобто росіяни досить значні запаси ракет накопичили. Єдине при умові, що вони зберігають стабільний випуск ракет, так як нам казав ГУР десь на початку серпня. Але все в світі міняється. Наші далекобійники наносили удари по російських виробниках комплектуючих до ракет. Це могло вплинути, але не настільки радикально. Але вплив є, можливо, росіяни трохи знизили. Ну і я сподіваюся, випуск знизили. Я сподіваюся, що наші ракети нарешті підуть, так би мовити, в серію і полетять по російських об'єктах. І тоді вже дійсно ситуація зміниться, нам не потрібно буде думати про, скажімо, наше, як ми переживемо зиму. Бо у росіян вкрай важливі підприємства, вкрай вразливі, я хотів сказати, підприємства ВПК. Два заводи випускають шахеди, по одному заводу випускає кожний тип російських крилатих ракет. Крім того, лише один завод випускає двигуни до всіх типів російських крилатих ракет.
На якій відстані він знаходиться, пане Валерію?
Трохи більше 1000 кілометрів. Це Ярославська область, от, місто Рибінськ, от, значить, завод «Рибінські мотори». Якщо він піймає кілька, так би мовити, фламінгів, да, то з російськими крилатими ракетами питання буде вирішено.
А давайте, пане Валерію, ви таку кількість вже тем цікавих окреслили. Про все по порядку, друзі. Я тільки вас попрошу, будь ласка, не ігноруйте такі попередження. Зокрема, ну, Володимир Зеленський твердить, що зараз особливо важливо дослухатися до повітряних тривог. Будь ласка, робіть це. Ну, а вас попрошу поставити лайки цій бесіді. Хочеться, щоб більша кількість людей її побачили. Будемо говорити дійсно про важливе, чого чекаєте найближчим часом. До слова, ваші очікування теж залишайте в коментарях. Чи вірите ви, що гаряча фаза, принаймні, цієї війни може закінчитися у 2025 році? Як, наприклад, твердить прем'єр-міністр, колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, який говорить, мовляв, від Трампа залежить, чи завершиться ця війна до Різдва. Так? Чи вірите ви в такий сценарій? Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша точка зору. Це Київська школа державного управління. Пане Валерію, давайте по черзі. Про наші спроможності, ну, реально особливо цікаво поговорити. Ми тут пам'ятаємо ще до того, як взагалі наші глядачі дізналися про ракету «Фламінго» і побачили там, да, публікації, зокрема від Reuters, її польоту. До слова, ймовірно, вона вже була використана, зокрема, по території окупованого Криму. Ми ще й чули про балістичні ракети українські «Сапсан», які теж мали вийти в серійне виробництво. Про них розповідав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Давайте так, ну, про серійне виробництво, напевно, поки говорити ще зарано, але чи можемо ми говорити про те, що деякі вибухи і на території тимчасово окупованій, і на території Російської Федерації вже могли бути спричиненими у вигляді випробовування саме цими типами ракет українського виробництва?
Ну так, не обов'язково в Криму росіяни знайшли двигун від, значить, двигун чеського виробництва, здається, да, від крилатої ракети, яка по ним прилетіла. І це був Краснодарський край, і це було, ну, принаймні півтора місяці тому. Тобто щось по них прилітає. І це вже навіть росіянам не вдалося приховати. Бо просто вони показали фотографію і кажуть, ну це чеського виробництва двигун. Да? Питань не може бути. Росіяни не використовують двигуни чеського виробництва. Да, вони використовували, значить, подібні двигуни, але це ліцензійне виробництво там на 238-х шахедах. Але Краснодарський край – це не те місце, де впав би реактивний шахед. Їх запускають з інших місць. Там не було такого, да? А щодо... Так, трішечки я збився з думки, що зараз ми говоримо про запас ракет.
Да, чи ні, не про запас ракет. Ну, ми говоримо про те, що деякі з видів українського виробництва ракет могли бути вже використані по території Росії.
Да, про українські, да, повернуся до українського виробництва, бо якось, знаєте, загроза якось перемикає думку на ці, значить.
Так.
Наші ракети, по-перше, зараз ще деяких нема в серійному виробництві. От про пекло просто кажуть, що розгортається. Перше оприлюднили їх тактико-технічні характеристики.
А що таке взагалі, вибачте, пане Валерію, що таке взагалі серійне виробництво?
Паляниця.
Це от, ну, від якої кількості, умовно, на місяць?
Починається з одиниць на місяць, да? Але закладається ціла низка. Тобто перший місяць, можливо, буде одна ракета випущена, да? Але це вже вважається серійний випуск. А от в наступному місяці всі 10 чи 50 закладених ракет можуть бути завершені. Або значна частина з них може бути завершена. Ну, тобто сказати, що полетіли 3 фламінго і це вже серійне виробництво, поки не можна, бо поки, ну, загалом ця інформація не, скажімо, не коментується особливо, да? Це лише припущення, що це фламінго. Але по зйомці видно, що інших ракет з таким профілем у нас нема. Там чітко видно, значить, ракета і двигун над нею, причому двигун не маленький, а солідний, мали на 40% довжини корпуса. От. І досить потужний стартовий прискорювач. Він набагато потужніший, ніж той, що використовується, наприклад, на пеклі. Ну, от. Тому, скоріш за все, випускали фламінго, полетіли 3 штуки. І я думаю, що це все ще йдуть випробовування, бо оголошували на жовтень.
В всякому разі, більш-менш офіційно було оголошено, що десь з жовтня починається серійне виробництво. От. Це вже недовго залишилось чекати, і я сподіваюся, що визначені об'єкти, по які ми з вами сьогодні обговорювали, нарешті, значить, отримають те, що вони мають отримати за їх участь у війні.
Тут важливо нашим глядачам сказати, що дальність польоту, так, ну, яка передбачається, принаймні у медіа, так, зазначають 3000 кілометрів. Вага бойової частини там понад 1000 кілограмів, тобто тонна вибухівки. От я попросив би вас всі характеристики оцінити, так, умовно, фламінго, якщо долітає до виробництва російських там двигунів для ракет 1000 кілограмів, це зможе знищити умовно цей завод?
Ну, треба трішечки урізати лосося, да? Як є така приказка, да? Бо це забагато. Значить, якщо кажуть, що бойова частина 1150 кілограмів, то вибухівки там буде максимально, ну, так, кілограмів 700, не більше. Ну, от. Але все одно цього досить. Ну, наприклад, ті ракети, що запускали по Криму, по місту Армянськ, це біля північного узбережжя Криму, да? От, там вирва була 13 метрів у діаметрі. Але це був об'єкт, ну, скажімо, ФСБшний, да, це не був індустріальний об'єкт. А уявіть, що це було влучання в будівлю цеху. Там би не те, що стеля обвалилася, там би обвалилися ще й стіни.
І там же знаходиться ще й вибухівка, могла бути подальша детонація.
І якщо це був склад, да, або якщо був цех, де, ну, загалом бойові частині на ракети вони не ставлять прямо в цехах.
Угу. Угу.
Вони під'єднуються в іншому місці. Це треба бити по складах, по арсеналах.
Зрозуміло.
Ну, от. Але загалом, навіть якщо, власне, прилетіла така ракета, то від цього цеху нічого не залишиться. Розумієте, відновити ту виробничу лінію в тому цеху можна буде лише у випадку найпростішого виробництва шахедів, про які ми вже з вами говорили. Якщо більш складний технологічний процес, там просто треба розчищати територію, будувати знову і встановлювати нове обладнання. Відновленню після такого потужності вибуху воно не підлягає. Це ми бачили по російських ракетах, які влучали в наші підприємства, а там половинна бойова частина. Там бойова частина максимально 500 кілограмів, там 450, 480, максимально 500 кілограмів. Ну, от. І ще й маса менша, бо кінетичний удар він теж не останній компонент, значить, в нанесенні уражень ворожому об'єкту. Тобто, якщо така ракета прилетить, то на ті об'єкти, які ми з вами обговорювали, да, вона не просто прилетить з території України, вона обійде і зайде на них з північного сходу. Там, де росіяни її не очікують, бо комплексів зенітних у росіян не так багато.
Ця ракета, маючи такий запас дальності, зможе ще й обійти всі пункти, всі, скажімо так, не летіти поблизу аеродромів, обійти позиції зенітно-ракетних комплексів і дійсно зайти з тилу, там, де росіяни не очікують, там, де в них нема поясів ППО, так як в московській зоні ППО, да? Ну, от. Тобто я сподіваюся, що нарешті нам вдалося створити зброю, і зараз вона доводиться до серійного виробництва, яка дійсно стане геймченджером, як кажуть коротко, да, яка змінить характер війни. Чому? Ще раз, у росіян обмежені можливості. І якщо ми отримаємо таку обмежені можливості в виробництві далекобійної зброї, по-перше. По-друге, у них купа вразливих підприємств. Ми ще не обговорили попадання фламінго в НПЗ, в ректифікаційну колону. Да? Зараз худо-бідно росіяни їх якось там відновлюють. Бо все-таки запас вибухівки на наших дронах 20-30 кілограмів. Так, є пожежа, так, є вивід з ладу окремих елементів, але місяць-два і виробництво відновлюється, і ми змушені наносити повторні удари. При попаданні там 600-700 кілограмів вибухівки, там залишиться лише купа металобрухту. Відновлювати не буде чого. Особливо, якщо на російських підприємствах останнім часом активно використовували іноземне обладнання. Але навіть якщо російське, там треба буде здавати все, демонтувати все, що залишилось, здавати металобрухт, розчищати площадку і будувати нове.
Ну, і наскільки ще розумію, серійне виробництво українських ракет дозволить нам ну, в чомусь копіювати умовну тактику повітряних атак ворога. Я говорю про комбіновані атаки. Поки що ми дозволити собі такого не могли. І, можливо, саме в супроводі українських безпілотників цим самим ракетам «Фламінго» буде легше дістатися до цілей, так? Бо зараз чому у нас проблема, да, для нашої протиповітряної оборони? Бо дуже багато цілей, об'єктів і на них розпорошується система протиповітряної оборони. От наскільки загалом росіяни готові відбивати такі атаки? От давайте про їхні спроможності, їхні системи захисту поговоримо.
Ну, в них є комплекси, які здатні прикривати об'єкти, в них дуже вдалі комплекси, останні моделі панцирів. От, вони збивають все підряд і особливо прекрасно збивають цивільні літаки, да? Хоча, значить, працюють і по наших безпілотниках. Все ж таки це малошвидкісні цілі, але по безпілотниках там є проблеми. Ну, вони поставили радари, скажімо так, ну, доплерівські радари, а доплерівські радари не беруть малошвидкісні цілі.
Там є проблеми, власне, з виявленням. Тому перші панцирі російські, першої моделі, да, вони не могли збивати безпілотники. Вони стріляли і навіть по навчальних цілях збивали погано. Але у росіян є ще Тори, є ще інші, купа інших систем, і зараз вони худо-бідно якось налагодили ППО, але все одно. Добре, значить, якщо ми випустили за місяць 30 ракет, випустили на заводі, да? Запустили ці 30 ракет, 27 з них збили росіяни, 3 попали, мінімально одне-два російських підприємства можна викреслити зі списків виробничих потужностей їхнього ВПК. В наступному місяці виб'ємо ще стільки ж, да? Розумієте, за місяць завод відновити не можна. Я кажу, максимально можливі втрати, 9 з 10, так як ми збиваємо російські крилаті ракети. От. А вони досить досконалі, але і в нас щільність ППО набагато більше, ніж у росіян. От. І в нас найсучасніші комплекси, і найсучасніші німецькі, французькі, американські радіолокаційні станції. От. Тобто навіть в поганому випадку, коли ми випускаємо мінімальну кількість ракет на місяць, все, російська оборонка знаходиться, ну вони називають оборонку, в дійсності це військово-промислові підприємства, да, знаходиться під ударами, які вони не зможуть в якісь короткі строки відновити. Вони нещасний завод шахедів, де все виробництво, стіл, де формують корпус шахеда. Да? У мене на роботі 3 шахеда, я їх розбирав до деталей. Там взагалі можна з Африки набирати, значить, людей, які би випускали ці шахеди. Вони будували його понад рік, а на виробничу потужність вони виходили 2 роки з гаком. От. А тепер уявіть, що удар по заводу, який випускає, наприклад, двигуни до крилатих ракет, де вкрай складне виробництво, високотехнологічне виробництво. От. Або завод, який випускає власні ракети. Його відновити – це роки, не рік, роки потрібні будуть. Крім того, хто ж їм надасть нове сучасне обладнання? Тільки Китай, а Китай сам такого не виробляє. Там вони на параді брівноутів напоказували, да? Але там неозброєним оком видно, що там пливуть не лише реальні зразки, да? А пливуть брівноути на показових платформах.
А от, пане Валерію, ви тут прямо самі перейшли до цієї теми, просто це обов'язково хотів з вами сьогодні обговорити серед тем, да, бо ну, ми бачили, яку картинку намагалися продемонструвати китайські державні медіа, так, ну, паради показувати навчилися в комуністичному Китаї, а от як щодо реальних спроможностей, під час параду в Пекіні показали нову балістичну ракету DF-61 з ядерною бойовою частиною дальністю 15 тисяч кілометрів. Да? Тобто, умовно, це можна назвати, що вона покриває абсолютно будь-яку точку, ну, планети. Такі заявлені характеристики, наскільки вони можуть відповідати реально?
Можуть, тому що жодних офіційних даних про цю ракету, навіть рекламних, не було. А загалом ця ракета має відповідати по своїх характеристиках російському Тополю або цьому, як він називається, зараз подивлюся, значить, ракеті Хвасонг-17, корейській ракеті. Це вони навіть пускові установки зовні схожі. Все це російські тополя, старі ракети 90-х років, які ще починали вироблятися в Україні. Скоріш за все, Росія передає ці ракетні технології, застарілі ракетні технології, ну, скажімо, не застарілі, не найсучасніші ракетні технології передає Китаю, Китай ділиться з ними з Північною Кореєю. Тому ці ракети і за розмірами, і за характеристиками, ну, от було як колись опубліковано порівняння корейської ракети Хвасонг-18, да? Вибачте, я сказав Хвасонг-17, Хвасонг-18 ракети, да? А з російською Тополь-М. Ну, при старті вони взагалі однакові, кількість ступенів однакова. Двигуни практично ті самі радянські, які ще випускали в 80-х роках і створював, ой, забув генерального конструктора з українським прізвищем, але я його забув. Да. Ну, вік вже. От, тобто нового нічого нема, і важливо не дальність, важливо, чи яка там бойова частина, чи вона касетна, чи моноблочна, і наскільки ця ракета зможе маневрувати по траєкторії. Бо американські антиракетні системи, вони мають багато, і навіть ТЕД – це скажімо, не найскладніша американська система, там є ще більш складні системи. І тобто, якщо Сі хотів залякати Трампа, да, то, по-перше, Трамп не зрозумів, про що йдеться, і не налякався, по-перше, перша причина. А друга причина, американським військовим теж особливо нема чого лякатися. Бо вони з цими ракетами, з їхньою протиракетною обороною впораються. А от чи впорається Китай з ударом американських мінітменів, це вже можна напевне сказати, що ракети вони ще здатні створювати, а от про антиракетну оборону в них ще мова не йшла. А загалом парад цікавий тим, що китайці показали, що вони завершили створення ядерної тріади. Тобто вони показали нову ракету повітряного, ну от, наземного базування, Донгфенг 61, DF-61, коротко, прямо на ній було написано, хто дивився цей парад. Я продивився його від останнього моменту, поки показували Сі, Да, значить, я це пропустив, протягнув. А до останнього моменту, поки показували техніку, продивився. Це цікавіше, ніж ті самі фізіономії бачити, значить, там по 10 разів на день, як вони там демонструють своїх вождів. А потім це ракета наземного базування. Потім вони показали ракету повітряного базування. Це ракета для бомбардувальників H-6. Це що таке бомбардувальники 6? Це модернізація старого радянського бомбардувальника Ту-16, який випускали починаючи з 1954 року. Тобто цьому бомбардувальнику як конструкції вже 75 років. Ну, китайці освоїли його виробництво, бо Радянський Союз передав технології, це ще при Хрущові було, да? Ну, от. І більше нічого складнішого китайці поки зробити не змогли. Ракета теж, ну, вона далеко за своєю конструкцією від тієї самої, скажімо, російської Х-101. Ну, скажімо, дубова конструкція, не будемо боятися. Але вона є, і вона має серйозну дальність. Ну і крім того, китайці як будували ядерні підводні човни з ракетами, так і будують, і показали третю ракету, яка завершує, скажімо, ядерну тріаду, показали свою ракету для підводних човнів. Це Юланг-3 ракета. От. Ну, там теж серйозна конструкція, тобто, скажімо, американська протиракетна оборона з нею впорається, а от Європі від таких ракет відбиватися нічим.
Пане Валерію, і тут я вже чув оці тривожні заяви, зокрема і від президента Зеленського, що ці китайські ракети можуть долітати умовно і до Парижу.
Да.
Там, да, ми говорили і про заяви європейських лідерів, про те, що варто посилювати власну колективну безпеку і України, то теж може бути однією з складових. Всі ці питання обговоримо обов'язково наступним разом. Пане Валерію, питань ще дуже багато, і в наших глядачів так само. Принагідно запрошую, будь ласка, до нас сюди в гості для того, щоб поспілкуватися більш предметно.
Дякую за запрошення.
Дякую, що сьогодні були з нами, друзі. А вам дякую за те, що долучилися. Будь ласка, підтримайте нас лайками, це не важко, і більша кількість людей побачить насправді це відео. Зараз, після попереджень Володимира Зеленського, дуже важливо, щоб ми всі були обачні і цю розмову побачили якомога більша кількість людей. Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працює для вас. До зустрічі.